Почнемо ми з вами своє знайомство з першого питання. Розкажіть, будь ласка, ким ви працювали чи займалися до війни?
До початку повномасштабного вторгнення я проходив службу в системі Д С Н С України з десятого по двадцять другий рік на посадах від пожежного до начальника пожежно-рятувального караулу, вже будучи в офіцерському званні. Але коли почалось повномасштабне вторгнення, я подумав, що за дванадцять років, в принципі, я зробив достатньо позитивних вкладів в розвиток нашої країни, треба спробувати щось і від зворотнього. Тому для мене це було безальтернативне, я би просто перестав би себе поважати як чоловік, я би не вчинив таким чином.
Дякую. Тобто я розумію, що ви ж були добровільно сам пішли. Да, тобто,
Безумовно, всі співробітники Д С Н С мають бронювання від мобілізації. Я добровільно відмовився від бронювання, написав рапорт і пішов в територіальну оборону на той момент.
тобто ваш перший бойовий досвід був по обороні Києва, правильно я зрозумів?
Саме так.
Добре, дякую. А, а після Т Р О ви, ви служили тільки Т Р О, чи ви потім е, в якійсь іншій бригаді були ще?
Коли вже закінчились бойові дії в Київській області і в Т Р О мені стало достатньо нудно, я побачив об'яву, що формується сорок сьома окрема механізована бригада, і мені здавалося, що її стандарти будуть якнайкраще відповідати е, моєму баченню ведення бойових дій, і я подав заяву і перевівся в сорок сьому механізовану бригаду.
А на якій посаді ви були вже в сорок сьомій?
Е, в сорок сьомій я обійняв посаду головного сержанта механізованої роти.
Угу. І, наскільки я знаю, сорок сьома бригада у нас е, воювала на е, Запорізькому, Херсонському е, направленні, вірно, так? Да?
Саме так, сорок сьома бригада після того, як пройшла підготовку на території Германії, отримала новітню на наш час техніку, це були Бредлі, все було ну, повністю переведено на стандарти НАТО, і ми приймали участь в контрнаступальній операції на Запорізькому напрямку в бік Токмака.
Угу. Зрозуміло. А, а ви можете, якщо є така можливість, розказати нам про ваші і як і успішні спецоперації, так і, на вашу думку, операції, які пішли, так мовити, не по плану?
Ну, завжди планування закінчується, коли починається перший постріл, але були і дуже позитивні успіхи. На першу добу контрнаступу наш підрозділ був єдиний, який міг частково виконати бойову задачу, не тільки провести штурмові дії, а й закріпитися і перейти в оборону для того, щоб забезпечити подальше просування наших сил. Тобто, по суті, наша рота була єдина, яка змогла зробити прорив на тому напрямку на той день.
Ну, в цілому, е- замисел, який поставився перед вами, перед вашою ротою, можна вважати, що він виконаний.
Ні, він виконаний частково, адже були дуже амбіційні задачі, але, на превеликий жаль, мабуть, десь в плануванні було недооцінено супротивника або ж наші можливості.
Добре, дякую. Е, наскільки мені відомо, ви під час цих е, операцій отримували поранення. Можете по... розказати по цьому приводу?
Ну, загалом в мене три поранення. Перше поранення я отримав під час першого штурму, коли був змушений повести піхоту на штурм, адже була така невелика дискомунікація і довелося особистим прикладом, як і пасує сержанту вести піхоту. Я був поранений в руку та ногу. Кісточки доволі швидко зрослися, і я вирішив одразу повертатися. Друге поранення я вже здобув під час штурмових та диверсійних дій в населеному пункті Роботино. До, до речі, доволі вдалий був вихід, дуже все сподобалось, особливо росіянам. А третій вже був на самому південному виступі того контрнаступу, коли вдалося досягти, це між Роботино та Новопрокопівкою. Південніше сухопутні сили ще не доходили, ніж дійшли до Гіми.
Зрозуміло. А, от ви кажете, що ви були на посаді головного сержанта роти, вірно?
Саме так.
Що із даної посади, як кажуть, у кожної посади є свої мінуси і плюси. От на вашу думку, що вас, які ви можете плюсові визначити і мінусові вашої посади? З чим більш трудніше працювати?
Мабуть, найдоречніше було почати з мінусів, бо коли мені командир роти запропонував цю посаду, я просто не знайомився зі своїми посадовими обов'язками.
Їх там три з половиною листочки, і от потім довелося втягуватися, все було окей. Це здебільшого робота з підготовки особового складу, їх приведення до бойової готовності, контроль готовності техніки і взагалі підтримання морального духу самого солдата, адже з солдатом треба працювати завжди. Солдат впевнений, коли він знає, що його командир завжди поруч, і треба і особистим прикладом, і підтримуючи його морально, вести бій. Це, мені здається, найефективніша, ну, загальна концепція задачі сержанта.
Зрозуміло, так. А тепер мене цікаве таке питання. А, ваше бачення а, на те, як е, державі нашій е, мотивувати чоловіків е, до долучення до Збройних сил України та Сил оборони України.
Це дуже цікаве питання. Мені здається, його треба вирішувати комплексно. Що це має бути і дійсно достойний соціальний захист, якісь, можливо, плюшки в плані соціального ліфта, що мають виділятися квотні посади в органах самоуправління, державного управління, щоб людина, коли закінчила ведення бойових дій, могла реабілітуватися, перейти на більш мирний лад і реалізовувати себе, адже йдуть воювати люди ініціативні, і цю ініціативу не можна губити в людях. Люди мають лишатися зі своєю соціальною позицією і будувати громадянське суспільство.
Дякую. А, на вашу, на вашу думку, що а, має змінитися в наших Збройних сил України е, для того, щоб е, набирати особовий склад мотивований, да, як було, як показує практика в двадцять другому році, у нас стояли черги до військкомату, багато кого не брали, вони були бойового досвіду і тому подібне. Е, а зараз, як кажуть, показує тенденція, що цього немає. От на вашу думку, е, що треба змінити для того, щоб люди знову повірили в армію, мов би, ну, повірили в армію і приходили самі, вже, вже змотивованими?
Ну, мені здається, що цього питання також немає однозначної відповіді, це має бути так само комплекс рішень. По-перше, це, ну, так чи інакше пропаганда. По-друге, це переведення від системи мобілізації через Т Ц К до рекрутингу від конкретного підрозділу. Тоді кожен підрозділ прагнутиме забезпечити максимальну ефективність використання Наявних сил та засобів, щоб вони були як візитівка для них, що от ми крутий підрозділ, ми працюємо таким чином, хочете, долучайтесь до нас. Але ми маємо такі критерії, ви маєте бути в такому фізичному стані, і людина буде розуміти, так, я хочу воювати з цими крутими типами, мені треба підтягнути фізику, підвищити те і бути, ну, щоб стати їм рівним.
Зрозуміло. Так, і ще трошки, я кажу, повернемося до попередніх питань. Ось ви, наскільки розумію, вас вже звільнили після третього поранення, да? Тобто перші два поранення ви поверталися, і от нас цікавить, з, і вже вважають, що у вас було поранення, що вас саме мотивувало навіть після поранення повернутися до своїх хлопців?
По-перше, це дух братерства. Адже, ну, ми можемо йти на вулиці, з пересічну людину побачитись, і вона не викличе жодних емоцій. А там ця людина для тебе, ну, стає наче родиною. Це найближча людина. Ти ж там в траншеях ти не б'єшся за країну, ти не б'єшся там за владу там, чи за президента. Ти б'єшся за того типа, який поряд з тобою. І от саме це, мабуть, і завжди стимулювало мене.
Це один із самих головних, як кажуть, мотиваторів.
Звичайно.
Повністю з вами згоден. А, у вас, наскільки я розумію, коли сформувалася сорок сьома бригада, у вас було натівські зразки озброєння, да? Тобто, відповідно, наскільки я ну, розумію, то для цього треба було ж підготуватися. Да? Ви десь проходили якісь навчання, чи у нас в центрах навчання, чи, може, їздили за кордон навчатися?
А, так, оскільки озброєння нестандартне і воно на той момент ще не було накопичено в Україні в достатній кількості, адже це складна логістична система, ми в складі цілої бригади поступово по батальйонно виїжджали в Германію, в Графенверк, там стара військова база Вермахта, зараз вона в підпорядкуванні США, і там повний, проходив повний цикл навчання. Від стрілецького озброєння, техніка, колісна техніка, артилерія. І це чудова була нагода і досвід спробувати покататися і на Бредлі, і постріляти з бушмастера, і спробувати різні одиниці стрілецької зброї. Так, ну, типу, навчання було доволі складне, оскільки по часу ми були обмежені.
Мало вдавалося поспати, але той об'єм інформації був дуже корисний. Це дало, ну, сформувати навички у військовослужбовців, що в подальшому було дуже корисно.
А можете на свою думку висловитись на свою думку, що е, підхід до навчання за кордоном і підхід до навчання е, у нас в державі, він чимось відрізняється, чи е, е, ну, є якісь нюанси по підходу до і тому подібне?
А, мені здається, що натівські варіанти навчання, вони безумовно чудові, але вони були значно пролонговані по часу. У нас не було цього часу, тому довелося стискати цю програму. Зазвичай підготовка будувалася в три етапи. Пояснення, живий приклад, практика. В кого щось не виходить, додатковий час виділяється знову практика. Був екіпаж, у яких були проблеми з автоматичною гарматою Бушмастер на Бредлі, то їм там декілька днів додатково виділявся час, просто щоб люди її освоїли і могли досконально з нею працювати. Тобто там, от, якщо ти підходиш до інструктора, я це не зрозумів, то тебе збігається три перекладача, тобі все розжовують, вкладають, тільки щоб ти засвоїв. Це, ну, як на мене, чудово.
Добре, дякую. І я кажу таке е, фінальне питання від мене. Е, яка ваша найулюбленіша вид зброї?
Я воював з канадською С сім один, це ліцензійна копія М шістнадцять. Чудова, безвідмовна, точна зброя, просто потребує догляду, але при штурмових діях в траншеях, як на мене, задовго. А, і граната М шістдесят сім <laughs> чудової власності.
Чудово. Добре, дякую. А тепер наші здобувачі освіти, які хочуть задати питання Станіславу, можете. Олександр.
Таке питання, наскільки я знаю, то у ДСНСовців є броня. На той час була броня, чи ви вирішили самі піти без примушень і так далі?
Саме так, я оскільки був офіцером системи Д С Н С, я не підлягав мобілізації. Взагалі, типу, це неможливо мобілізувати співробітника системи Д С Н С. Я написав рапорт на звільнення і, ну, правда, я написав рапорт на звільнення, коли я вже воював, ну, але це такі, типу, просто паперова голову.
Дякую.
Питання ще є? Не соромимось.
А, <laughs> а всіх військових відправляють на навчання за кордон? Наскільки я знаю, то не всі, не всі підрозділи. І чому так?
Ви дійсно праві, не всіх відправляють на навчання за кордон, оскільки в залежності від того, за розподілом, якщо це механізований підрозділ, який в основі має техніку радянського зразка, то в нас є кваліфіковані навчальні центри, які можуть забезпечити їм адекватну підготовку. Якщо ж підрозділ комплектується технікою закордонного зразку, то є програми співпраці з різними країнами блоку НАТО, де люди можуть пройти підготовку. В Британії чудово готують, в Германії мені дуже сподобалося. Кажуть, і що в Франції теж дуже непогано учебка. Просто що, ну, дуже складно якби передбачити, куди тебе направлять. Якщо ти обираєш конкретний підрозділ, то ти будеш розуміти, що там я буду проходити підготовку там. Якщо ж це вже сформований підрозділ, який воює, ти просто пройдеш базову загальну військову підготовку, потім підготовку на свою посаду і вже будеш проходити до навчання в своєму підрозділі і там далі воювати.
А чому багато військових говорять, що немає ніякої підготовки?
Ну, це неможливо. Ну, при обороні Києва так, дійсно, типу, ну, я от як вийшов в формі Д С Н С, познімав шеврони, погони і от, ну, так і воював. Потім з часом вже, ну, почало, все стало, ну, більш-менш адекватно. Тоді так, типу, я вже базувався на той досвід, який я отримав при строковій службі там, з дев'ятого по десятий рік. А надалі постійно ми донавчалися. Самопідготовка дуже важлива, до речі, бо, ну, зараз двадцять перше сторіччя, є інтернет, людина, яка хоче щось для себе дізнатися, ну, це взагалі без проблем. Самонавчання, самовдосконалення – це найкращий шлях бути на рівні. Адже той, хто не розвивається, не навчається, він не просто не прогресує, він не лишається на місці, він на фоні інших впадає в регрес.
Дякую.
Ще питання є?
У мене є питання, можна задам? Скажіть, будь ласка, а така <clears throat> ситуація, яка спостерігалася певний час, ви дуже правильно сказали, що дійсно для того, щоб мотивувати, щоб мотивувати людей йти до Збройних сил України, дуже важливо, щоб вони самі обирали, чого вони хочуть, і щоб були мотивованими. Немає зараз такої проблеми, коли людина дійсно вибирає для себе, наприклад, сорок сьому бригаду, а потім Т Ц К все одно для виконання плану забирають їх в інші підрозділи. От як зараз з цією ситуацією?
Зараз з цим немає проблем, оскільки військовослужбовець може напряму звернутися до підрозділу, де він хоче служити, Пройти там співбесіду, вони поспілкувалися, підрозділ віддає йому а, лист направлення, він з ним мобілізується з того Т Ц К, який дружній з цим підрозділом, типу Т Ц К вже ніякого впливу на перебіг цих подій немає. От якщо людина, грубо кажучи, там, її мобілізували з Т Ц К, то вона потрапляє на навчальний центр і там вже за розподілом, там, наприклад, я приїхав, мені треба двадцять військовослужбовців, так, ти, ти, ти і ти, ви будете служити у мене. Все. Якщо людина не, не потурбувалася про свій вибір завчасно, то вона вже їй складніше вибрати. Але лишається система переведення з підрозділу в підрозділ, просто що вона буває марудна.
І ще одне питання, якщо можна.
Звичайно.
Дивіться, із бойового досвіду, географія, там, де ви були, як е, ставилося місцеве населення до вашого перебування і от, ну так, от регіонально є якісь особливості?
Я просто воював на, на Запорізькому напрямку, там населення, в принципі, в загальній більшості цілком адекватно ставилося.
Угу.
Навіть під час штурмових дій в самому населеному пункту Роботіно вдалося евакувати двох цивільних, які там в напівзруйнованому селі типу, жили в підвалі, і вони ну, не евакувалися на бік супротивника, вони саме прагнули евакуватися в наш бік. Ну, були, звичайно, там люди, які не дуже адекватно ставилися, що там припаркували автомобіль десь під садочком, нашого мене припаркувались, мені тут від вас щось прилетить. Ну, це таке, всі люди різні, так що це абсолютно нормально.
Ну, якоїсь відвертої здачі не було, що там було щось.
Ні.
Дякую.
Зараз дуже багато говорять про те, що потрібно вибори провести в Україні. І Трамп, і Путін, що Зеленський нелегітимний. Як на фронті військові відносяться до цього? І в нас самі Порошенківці всі про це говорять, що треба перевибори. Як на фронті люди відносяться до такої можливої події?
Дуже дякую за питання. З тих людей, з ким я підтримую контакт безпосередньо в війську або ж з ветеранського двіжу, то всі усвідомлюють, що вибори зараз це просто може зламати хребет нашій країні як взагалі конституційному устрою. Адже ну, супротивник вживатиме максимум заходів, щоб привести людину, яка буде лояльна до них. Так що під час ведення бойових дій і взагалі в стані війни вибори неможливі. Це моя особиста думка. Дякую вам.
Дякую.
Таке питання, а чому військових не вивозять з, так скажемо, з нулів? Вони самі шукають людей, які будуть вивозити, і тим, ну, з- платять за те, щоб вони їх вивезли. Чому е, підрозділ, так скажемо, не турбується за військових, які на нулях?
Що ви маєте на увазі під вивозити нулів?
Е, Ну, дивіться, у мене тато, ну, по його словам, він сам шукає людину, яка його вивезе на нуль, і платить йому за бензин і за те, щоб він його забрав і відвіз обратно. Шукає зовсім ліву людину. Чому підрозділи, ну, не турбуються за це?
Дивіться, мені здається, це більше проблема всередині підрозділу. Наприклад, в мене механізована рота, вона була там роздута до роти тактичної групи. Це сто двадцять вісім осіб плюс придані сили. За штатним розписом в мене був один колісний автомобіль, типу Mercedes Unimog. Решта це типу Бредлі і так далі, техніка приданих підрозділів. На позиції, наскільки можливо, довозить техніка, до самої позиції техніка не довезе, тому що в умовах реальних бойових дій, ну, це неможливо. Туди просто зійдуться всі вогні і ніхто... До просування до позиції завжди відбувалося пішки. Це можна серед мінних полів стежкою петлять і п'ять годин, щоб поміняти хлопців. Так що, а якщо це питання там виїхати кудись в цивілізацію в місто, то зазвичай в підрозділі цілком достатньо а, особистої техніки, так би мовити, піджопників. Просто що на неї дійсно треба скидатися, бо вона не стоїть на балансі, її ніхто не буде заправляти і обслуговувати. Ви собі самі купили авто, автівку, самі її заправляєте, самі її обслуговуєте, але це вирішує ваші побутові проблеми. Адже, ну, побутові проблеми – це якби вже більш особисте. В пріоритеті саме, ну, ведення бойових дій. Так що це не те, що типу, просто, можливо, у вас, вашого батька в підрозділі треба поспілкуватися і якось вирішити це питання колективно.
Ще питання є?
Скажіть, а чому багато військових вивозять поза штат?
Це чудове питання. Я, до речі, теж з цим питанням став, зіштовхувався особисто. Є прописана законом нормативна база, і підрозділи змушені її притримуватися. В мене, я в лікарні провів близько семи місяців, чудовий івент, до речі, але після чотирьох місяців мене були зобов'язані вивести поза штат. Чотири місяці я отримував повне грошове забезпечення з бойовими і так далі. І далі я перейшов на доволі Мені соромно називати ту зарплату, але вже маємо, що маємо. Але я, як людина свідома і розуміючи, що рано чи пізно це відбудеться, а виходячи з конституції моїх поранень, лікування буде тривалим і буде тривала реабілітація. Адже якісна реабілітація – це запорука комфортного життя. Я собі відкладав кошти, ті, що я отримав, і потім, ну, ну да, я там не ходив їсти устриці в ресторан, там, не пив дороге вино, але я цілком комфортно жив, типу, до моменту оформлення там, пенсії, шменсії і так далі.